Y abre la flexibilidad.
Верховний суд Венесуели дозволив перенести інавгурацію Чавеса, з якої мав розпочатися його новий президентський термін. Віце-президент Венесуели Ніколас Мадуро у середу також підтвердив, що Уґо Чавес залишається чинним главою держави, попри те, що він досі лікується від раку на Кубі.
Ya el presidente está en el ejercicio del cargo de presidente de la República, de cabeza de Estado, de cabeza de gobierno.
Президент наразі є чинним керівником республіки, керівником уряду, попри його відсутність, каже віце-президент Мадуро. Це навіть не можна називати тимчасовою чи постійною відсутністю.
Así que en ningún momento califica que esto significa una falta.
Навпаки, це відкриває можливість для гнучкості.
Por el contrario, no califica que sea falta temporal ni falta eh, permanente, sino por el contrario, abre, abre la flexibilidad.
Головне, що воля народу, нації і далі виконується. Парламент Венесуели вирішив перенести інавгурацію до того часу, коли Чавес видужає в шпиталі. Його обов'язки і далі тимчасово виконуватиме віце-президент Мадуро. Опозиція ж наполягає, щоб Чавес тимчасово склав свої повноваження. Ось що думають про цю ситуацію пересічні венесуельці.
Él, él- él es un presidente prácticamente en ejercicio.
Практично - він президент, який виконує свої обов'язки. Його термін повноважень буде подовжено.
Ya él, ya, ya él, ya él es presidente.
Він усе ще президент. Він може пройти інавгурацію, коли забажає.
Que ahora se le, se le re- renovó el mandato, bueno, pero sigue siendo presidente. Se puede, se puede reglamentar lo que quiera.
Ми відмовляємося від усього, що є конституційним у цій країні. Це може погано закінчитися для всіх. Для них важливіше не здоров'я президента, а те, щоб вони встигли підготуватися до того, що може статися. Це така стратегія, щоб залишитися при владі. п'ятдесятивосьмирічний Чавес лікується на Кубі вже після четвертої онкологічної операції. Цього разу виникли ускладнення. Він вже майже місяць не з'являвся на людях і не робить відео чи голосових звернень.